Добрий день, любі діти! Сьогодні я вам розповім історію про свято восьмого березня. Чому Міжнародний жіночий день святкують саме восьмого березня? Раніше у багатьох країнах жінки не мали права голосу, не могли вчитися. Дівчатам не дозволяли ходити в школу, звичайно, їх це ображало. Потім жінкам дозволили працювати, але умови були тяжкими. Жінки протягом багатьох років влаштовували акції протестів. Тоді було вирішено обрати один загальний жіночий день для багатьох країн. Тому восьме березня ми завжди вітаємо наших матусь і бабусь, які так багато часу приділяють нашому вихованню, а також сестричок і знайомих дівчаток. В цей день тата вітають своїх дружин і матерів, дарують їм квіти. А ти можеш зробити подарунок своїми руками з паперу. Мамі і бабусі сподобається все, що ти подаруєш від чистого серця. У нас є заготівки: ваза, пелюстки, три стебельця. Одне довге, два покоротше. Починаємо. Так. Спочатку наклеїмо стебельця. Тепер збираємо квіточки. Це у нас будуть, будуть тюльпани. Ось такі різнокольорові.
І остання квіточка. І поставимо наші квіти у вазу. Вазу можна прикрасити заздалегідь. Ось такі квіти у нас вийшли. Працюйте, у вас це вийде, і вашій мамі та бабусі обов'язково це сподобається. До зустрічі!